Дмитро був дуже доброю та життєрадісною людиною. І у тих, хто його згадує, на обличчі мимоволі з'являється усмішка. Він своїм позитивом заряджав всіх довкола. Він був дуже турботливим братом, завжди піклувався про мене, а я, в свою чергу, піклувалася про нього. Адже ще в ранньому віці ми залишилися без батьків. Коли наша мама злягла з важкою хворобою, кожного ранку перед тим, як іти на навчання, він заходив в її кімнату і цілував, тому що він знав, що кожен день може бути останнім. Втрата матері була для нього дуже важкою. Він дуже важко це пережив. Після закінчення школи він вступає в університет на романо-германську філологію, здобуває вищу освіту. А пізніше вступає в Львівський університет і виріш-, вирішує здобути другу вищу освіту на історичному факультеті. Він дуже захоплювався історією, він дуже багато читав, йому це дуже подобалося. У дві тисячі дев'ятому році він вступає у лави Зе Се У. І своє життя без армії і військової справи він більше не уявляє. Його очі горять цією справою, йому це дуже подобалося. Він був на Сході три рази. І третій раз став для нього фатальним. Перед тим, як їхати, він дуже переживав і він дуже боявся. Його серце було не на місці перед від'їздом. Він неначе відчував, що щось не так, що більше не приїде. В той день, коли він від'їжджав, було дуже пасмурно, дощливо. Небо було настільки важке, що воно ніби відчувало, що це востаннє.
Я провожала його поглядом через вікно, і коли він обернувся, він попрощався також ніби востаннє, ніби відчував. Ми кожен раз зідзвонювалися, і казав, все добре. Як брат він захищав мене, він багато чого мені не розказував, не розказував про свої труднощі, з якими він там зіштовхувався. І коли я запитала, коли ти приїдеш, він каже, скоро, скоро, я буду. Він готував мені дуже великий сюрприз. Він мав приїхати на моє день народження. Але четвертого липня прийшла сумна звістка, що його не стало. І цей день закарбувався в пам'яті назавжди. Ця подія буде зі мною назавжди, коли мені повідомили, що його вже немає. Ми дуже довго чекали, коли привезуть його. Дуже було важко. І на моє день народження ми мали відзначити дев'ять днів після його смерті. Життя поділилося на до і після. І зараз дуже важко без нього, тому що він для мене був всім. Це моя кровинка, це моя рідна душа. І бракує мені дуже цієї посмішки, тих його очей, які завжди горять, і його легкого ставлення до життя і оптимізму. Він завжди мене підбадьорював. Він завжди буде в наших серцях. Завжди будемо його пам'ятати. Він справжній герой України. Він герой для мене.